Шкільний омбудсмен – це неупереджений та незалежний учасник учнівського самоврядування, обраний для захисту прав та свобод учнів і представлення їх інтересів у стінах ліцею. В ліцеї вже встановлено скриньку для анонімних скарг і планується далі робити так, щоб учні не боялися звертатися, щоб вони знали, що є в ліцеї така людина.
Відбирали нашого учасника згідно положення, яке отримали, і згідно положення вибори шкільного омбудсмена проходили між членами учнівського парламенту. Була одна єдина кандидатура – це наш Ксенжак Данило, і всі проголосували одноголосно. Не можу вам передбачити, яким буде кінцевий результат, як це ще будуть сприймати учні, тому що вони ну, так з цікавістю дивилися, вони вперше чули про те, що захищати їхні права може їхній ж одноліток.
Немає поділу ні на гімназії, ні на ліцеї. Тобто ми для того і передбачили, починаючи з восьмого класу, так, по одинадцятий, щоб гімназії могли брати участь, це восьмі, дев'яті класи, так, там, де ліцеї з восьмого по одинадцятий клас учні, щоб не обмежувати, власне, ні ліцеї, ні гімназії.